Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо суп мисливський. Для цього у каструлю, яка стоїть на вогні, наливаємо олію. Додаємо нарізану кубиками цибулю і підсмажуємо, щоб вона пом'якшала. До цибулі додаємо натерту моркву і, помішуючи, трошки підсмажуємо. В каструлю додаємо нарізані кубиками помідори, а також нарізаний пластинками часник. Ще трохи прогріваємо. Додаємо томатну пасту. За якусь хвилину солимо, перчимо і додаємо нарізану кільцями мисливську ковбаску. Трохи прогріваємо. Кидаємо нарізану кубиками картоплю. Додаємо мелений коріандр. Все добре перемішуємо. Заливаємо водою. Накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Коли ж закипить, кидаємо бульйонного кубика. Варимо до готовності. Перед подачею на стіл додаємо подрібнену зелень та сметану. Щоб підтримати наш канал, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Хай смакує!